Слава Україні! На продажі є Volkswagen Sportsvan. Це Golf Sportsvan. Це такий маленький мінівенчик, але він по розмірах йде Volkswagen Touran в цьому кузові з дві тисячі третього по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тут у нас є довжина чотири сорок. Довжина машини і ширина метр вісімдесят. Це все ідентично, як в Таурана. У нас автомобіль на один і шість T D I, вісімдесят п'ять кіловат, сто шістнадцять кінських сил. Авто приганяв сам особисто з Німеччини. Авто все в рідній фарбі. Нема ніяких нюансів взагалі-взагалі по автомобілю. Автомобілю відігнав на станцію, замінив в ньому, перша заміна була ГРМ, бо ГРМ ще і ролики, і помпа не були міняні. Все замінено на нове і замінено мастило в двигуні на Адінол п'ять ве тридцять. Авто в нас має таку комплектацію. У нас є парктронік перед-зад, галогенні фари. У нас автомобіль буде продаватися на червоних номерах по договору купівлі-продажу. Вікна в нас всі йдуть з сімнадцятим роком. Автомобіль у нас з сімнадцятого року. Сидіння у нас без потертостей взагалі-взагалі. Руль без потертостей взагалі-взагалі. У нас є підігріви сидінь. Коробка в нас п'ятиступінчаста, краще шестиступки, менш проблемна і на ній краще їздити містом. Це ідеальна коробка для їзди містом, бо тут дуже довгі передачі. Кліматронік, круговий парктронік у нас. Ну, медіа, тут стандарт, музика з флешки, з... Тут таке все стандартне. Тут е, цей монітор сенс, е, сенсорний. Управляється. Зараз покажу. От. Це сенсорна магнітола. Тут у нас є підстаканники, сховок великий. Тут маємо великий такий попільничку. Тут місце є під флешку на тій магнітолі. Зверху у нас є такий сховочок. Тут світло, звичайно, з двох сторін робиться, завжди воно робить, тут світло практично не ламається, не замічав, щоб це світло ламалося. Тут теж, звичайно, все справне, все робоче.
Педалі в нас без потертостей. В машині хімчистка не робилася. Авто таке приїхало з Німеччини. Авто чистеньке, немає ніяких нюансів по машині взагалі-взагалі. Пластмаска така має мінімальне. Є датчик тиску в шинах. У нас є, спереду у нас стоїть датчик як от Distronic, це є датчик зіткнення. Він стоїть тут. Він попереджає, я пробував їхати, як е, ви виставляєте собі дистанцію, як заблизько під'їжджаєте на швидкості до передньої машини, ви собі виставляєте відстань, і воно попереджає е, про зіткнення, що можливе зіткнення, щоб тормозити. А як ви не зможете тормозити, можна тут наставити, що машина буде сама зупинятися. Столики. Столики робочі. Тут підлокотник, підстаканник. Ці сидіння в нас складаються і робиться дуже великий такий багажник. Попробую це може показати. От, і ці розкладаються. Це розкладається, там далі теж, і виходить такий дуже великий багажник. До прикладу, якась пилючка є. До прикладу, зараз покажу, як то виглядає ззаду. Відкривається значком, освітлення в нас тут лед, корозії немає взагалі-взагалі, навіть найменшої. Ага, тут у нас є тут полка, і через ту полку так не видно. Це теж піднімається, ні, піде. От. Не міряв, скільки тут є, але десь так в районі двох метрів. Є відстань е, по цьому, по багажнику буде. Так, цей шнурочок треба тягнути. Сидіння у нас похиляються взад. У нас є ізофікс. Так, багажник чистенький, показував, під низом ми маємо повнорозмірне коло, є домкрат. У нас автомобіль Євро шість, але в нас AdBlue немає, без AdBlue. Тут все чистеньке, все справне, показував. Автомобілі хімчистка не робилася. Не роблю в автомобілях хімчистки, бо після тих хімчисток може повідставати матеріал на обшивках, на потолку. І як хтось хоче, хай собі зробить хімчистку, буде ідеально чисто. Кому як там підходить. У нас є всі документи до реєстрації в сервісному центрі на першого власника. У нас автомобіль третій місяць сімнадцятого року. І сходження з конвейера так само третій місяць сімнадцятого року. Є сертифікат, всі готові документи до реєстрації в сервісному центрі. Тут ми маємо холодильник для охолодження напоїв і є всі інші там книжки від цієї машини. Тут є такий сховок в цій панелі. А в сидіннях з двох сторін є шуфлядка. З другої сторони теж є шуфлядка.
Так, що показати по автомобілю? Резина в нас стоїть. Що то є? Там у нас всесезонка. Резина всесезонка. Рік з цієї сторони не видно, але є сніжинка. Є сніжинка, всесезонка. На резині ще можна їздити. Так, лобове стекло у нас без сколів взагалі. На капоті якісь мінімальні там скольчики є. Мінімальні, мінімальні. Лобове стекло в ідеалі. Так, покажу, що у нас під капотом. Це позакриваю. Тут ми маємо трикутник в цьому. Педалі без потертостей. Капот у нас не кручений. А, там болти там. Капот не кручений. Е, тут болти теж не кручені. Болти теж не кручені. Рідина в бачку ідеально чиста. І тут була заміна масла. Це масло вже я міняв і Г Р М міняв я. Це мій механік міняв Г Р М і масло. Якщо подивитися пара, то якась там мінімальна пара є. На двигуні е, тут катався, наїздив в нас, е, бо їздив на митницю, з митниці наїздив двісті кілометрів, машина їде без проблем на двісті, бо їздив у Львів, дві сотки йде легенько, і машина дуже жвава і, і, яко різка, така різва. Е, масло не бере взагалі, бо автомобіль купляв в Німеччині, в автомобіля один власник в Німеччині. Авто все в такому стан дуже хороший. Двигун у нас не митий, тут все таке запилене, оглядав підтьоку, найменшого підтьоку на двигуні нема. Акумулятор у нас добрий. Так, що тут ще показати? А, і замінив я цей ремінь, е, бо механік мені каже, що треба було замінити цей ремінь е, генератора теж. Він каже, бо як міняти, то все міняти. Каже, що то одне міняти, друге не міняти. І ми купили цей ремінь теж є замінений. І, звичайно, всі ролики. Всі ролики, водяна помпа, тут все замінене по цьому ГРМі. То тут нічого робити не, не треба. Це була перша заміна, бо в Німеччині цього ніхто не міняв. Так чекали, поки українець зробить. По демпферу демпфера не чути взагалі. Заводиться рано з півтика. Е, по тих дисках, е, ті диски, бо тут я вже розказував відео, що в мене вдома дуже вода має багато желіза і солі, як, як помиєш машину, то ці диски, вони темніють зразу. Покажу, е, десь годинку машина постоїть, і ці диски, от я це стираю пальцем, і диски жовтіють, то в мене в хаті така вода. Багато желіза.
І це зразу таке робиться, але виробітки навіть найменшого бортика нема. Ідеально гладкі. Колодки в нас добрі. Зад теж. Зад у нас колодки стоять Т Р В і диски виробітки не мають. Що ще по автомобілю розказати? Є багато інших авто. Є, скажімо, Фрімонт такий в ідеалі, теж в рідній фарбі. І за брамою в мене стоїть Шкода Суперб вісімнадцятого року. Вся в рідній фарбі в ідеалі. Е, так, е, зараз секундочка, поставлю на паузу. І, бо забув з собою взяти датчик. Зараз принесу е, датчик і дозніму відео далі і покажу е, лакофарбове покриття. Отакий датчик, приніс датчик. Вже руку вимазав десь до цих дисків. Це професійний датчик. Він не з дешевих, з таким кабельочком, що то можна міряти пройоми, все дуже легко міряти. То, що якщо знімати телефоном, це дуже незручно. Тут сказати незручно, це нічого не сказати. Однією рукою це робити дуже незручно. Покажу у нас по капоту. Зараз. Оце важко дуже приставляти однією рукою. І так, а це треба приставляти рівно. Як рівно не приставиш ці круглі елементи, то буде бігати. Так, по дверці. Вверх візьму. Ляда. Вверх якось пробую. Так, тут. Тут. Проходив всюди, ні, ніде нічого не знаходжу. Яко всюди все ніби ой, зіскакує. Зараз я поправлю якось так, що всовується. Трошки незручно. Переднє крило. Капот. Посуну далі, посуну десь підперед. А, і ще тут зверху не показав на цьому. Зверху не показав. Зараз кабельочок, так. Рівно ставити, бо як рівно не ставиш, воно зразу показує трошки більше. По лакокрасочному покритті пройоми теж проходив, пройоми всі рідні, коли авто купляв. Немає ніяких нюансів взагалі-взагалі. Двигун працює ідеально рівно. Підключав діагностику, Вася діагност. Всі форсунки в нас в нулі, працюють ідеально, немає ніяких нюансів взагалі-взагалі. Розхід машини, як їхати так в трасі в районі сотки, то розхід десь п'ять літрів. Ну, тут, звичайно, я когось там обганяв, я так попробував, скільки воно бере.
Як їздити там взагалі в економному режимі, нікого не обганяти, не знаю. Дехто там розказує, що воно менше бере чотирьох літрів. Я, звичайно, в такі казки не вірю, але всяке буває. Так як притиснути, то люба машина, то в залежності розхід топлива залежить від стилю їзди водія. Як він давить на газ. Отаке то. Лампочки, бачу, у нас стоять ледовські. Як є якісь питання, дзвоніть, пишіть, завжди радий відповісти. Кондиціонер перевіряв, кондиціонер у нас заправлений. Всі кнопочки у нас працюють, підігрів робочий. Е, ніяких нюансів взагалі нема. У нас, до речі, дуже добра музика, баси так рубають серйозно. Е, ніколи цього спортвана не мав, і я так це прокатав, бо завжди їжджу в більшості на тауранах. Люблю таурани, але від спортсвана я був в захваті взагалі. Воно, як на мене, він кращий в їзді від нового таурана даже, тому що він якийсь м'якший і він краще тримається дороги на великих швидкостях. Бо пробував на ньому втиснути дві сотки, і він так тримається. Ручник у нас знімається сам, знімати нас не треба. Все працює ідеально, ніяких нюансів немає взагалі взагалі. Автохолд у нас є, звичайно, що воно само стає на ручник. Тут у нас парковочний асистент. Все показує, все робоче, немає ніяких нюансів взагалі-взагалі. Отаке то. Є багато інших авто в продажі, є якісь тауранчики, є новий тауранчик у нас сімнадцятого року, два нуль в хайлайні на автоматі. Забув сказати, цей автомобіль йде на п'ятиступінчастій коробці. А я говорив, пригадав, говорив, розказував, що ця коробка вона краща в їзді для міста, тому що довгі передачі. Цією рукою не треба так махати, як на шестиступці. А насчет розходу, як хтось тут е, каже, що шестиступка бере менше, це все казочки, бо я на спорт це доказував на гольфах шостих. Дві однакові ми мали машини ідентичні, на одній була п'ятиступка, на другій шестиступка, і ми на двох їхали з Німеччини на спор. Я це колись знімав відео, доказував, що розхід буде ідентичний. Розхід був ідентичний. Ну, правда, ми по автобані тиснули цілий час сто вісімдесят, десь так було сто вісімдесят сто шістдесят ми всю дорогу проїхали на цих гольфах. І розхід був, що в того, що в того, бо дві машини разом заправляли. То не то, що, що показував комп'ютер, я це знав сто процентів по розходу е, топлива по заправці. Отаке то. І тут, е, тут є в чому різниця, є різниця в більших обертах. Е, тут, скажімо, як, як тиснути сто вісімдесят, на п'ятиступці будуть оберти більші, там а вони будуть менші. Але це і так ці передачі ся ганяє, туди-сюди ся переключає, бо тут обганяєш, тормозиш, і тут воно не має аж такого великого тут результату п'яти і шестиступка. Як комусь треба сугубо їздити по автострадах, то може краще купити шестиступку.
Ну, але з другої сторони, шестиступка теж має якісь там вади і буває, що там та шоста передача вилітає. Вже мав таких декілька випадків, але в цих старших автомобілях. В гольфах шостих чи в Тауранах були в мене такі нюанси, що шоста передача була пошкоджена і треба було міняти шестерню шостої передачі. Але це, але то було в тих старших Туранах там дві тисячі шостий-дві тисячі сьомий роки. А в тих нових ще такого, звичайно, не зустрічав, бо то, що машина занова, що в неї були такі проблеми. Але з віком час покаже. Але з досвіду мого власного п'ятиступка завжди краща від шестиступки. Це набагато краще їздити і зручніше, бо ти не мусиш е, тою рукою дьоргати. Так скажемо, як е, приведу приклад, тут у мене є е, Renault Trafic і маю там е, мастера, то там тою рукою треба містом дьоргати взад-перед сто разів. А тут включив передачу, тут на першій можна їхати. Нормально ти їдеш в пробці на першій, тобі не треба дьоргати на другу, бо воно, бо передача в нас довга. Вихлопна труба у нас чистенька, взагалі немає навіть найменшого нагару. От таке то. Все, вдалих всіх покупок, мирного нам неба. Все, пока. Дзвоніть, пишіть.